Що ми маємо на даний момент? Маємо на даний момент ситуацію наступну. Кучу плачів Єремії по телеграм-каналам, журнашлюшок, шмаромарафоні і все пропальщина. Да, констатація перша. Інформаційну війну ті, хто мав би вести проти Росії, Міністерство інформаційної політики, всякі страткоми, коротше, куча оцих, які сидять, отримують від держави кучу бюджетів, і результат ноль. Населення не знає, кому вірить, зневірене, все пропало, орки пролазять. Насправді все це херня собача. Ситуація виглядає наступно. Попри те, що ми 11 років тримаємо фронт проти ядерної країни, за це немає кожний день ніхто не говорить, що маленька Україна тримає фронт не тільки проти рашки-парашки, а проти Китая, Северної Кореї, Ірана, Білорусі і інших країн-ізгоїв. Ну, це ж не пояснюють ті, хто мав би пити, це ж не киянин должен, да? Я військовий, я звичайний військовий, от у нас є задачі, да, і ми їх виконуємо, бойові задачі безпосередньо. Бо ми добровольці, ми як поїхали, блядь, на фронт, так ми майже вже 3 роки тут. Добрий вечір. Ну, это же наш выбор, да, я помню, уже проезжаешь, это же ваш выбор. Ну, то таке, до діла не относиться. Так от, і Покрова, і Мирноград, і Торецьк, і Курахова, і Велика Новосілка, Часік, Вовчанськ, Харківський, Луганський, Херсонський напрямок. Все це тримається, вон танчики стоять, кстати, наші. А це моща. Все це тримається виключно силами військових. Теза перша. У Збройних силах найкращі люди нашої нації, еліта нації. Те, що знаходиться в Києві, то шматок коричневої субстанції. Теза друга. Ми воюємо у відриві від діючої влади конкретно. Оця купка, да, аферістів, шахраїв. Подивіться на морду Арахамії, хто це? 5 ефективних менеджерів. Откуда ви взялись? Подивіться на Раду національної безпеки. Вона на 70% складається з людей, які не мають ніякого відношення до військової освіти, навіть строкової служби не служили. Рада національної безпеки складається і очолюється випускником Академії ФСБ, який украв 10 мільйонів доларів і втік в перші дні вторгнення. Військовий кабінет складається на 70% з осіб, які ніколи строкової служби не служили. І у нас верховний головнокомандуючий, який одноосібно приймає ключові рішення у війні, це абсолютно цивільна особа, Артист розважального жанру. Це, вдумайтесь, 3 роки війни приймає ключові рішення про війні. Який би він хороший парень не був, не маючи військового фаху, військової освіти, вести страшну війну із ворогом, блядь, це невозможно. Ну, це неможливо. Президент і Верховний головнокомандувач посади мають бути роз'єднані. Це однозначно аксіома. Рада національної безпеки і ставка Верховного головнокомандуючого має складатися з військових відсотків на 70. І саме головне, військові адміністрації мають очолюватися військовими, а не якимись шляпами, які 5 ефективних менеджерів, на самом деле всі вихідці з партії регіонів, вважай, російські, ці подоляки, шурми, єрмаки. У Подоляка ніколи брата не було, а тут в Росії вмер ФСБшник чи ГРУшник. І можна до вечора, я буду вам це розказувати, так і всім це відомо. Я за що кажу, за 3 роки оці Умєрови, Резніки не змогли наладити виробництво власної зброї. Шмигалі оці фунти. Це не люди, це не самостійні фігури. Це просто фунти, от фунти, хто знає, да? Їх ставлять от ті ж самі кукловоди. І вони, типа, блядь, на табуретках вони там щось знаходяться. На самом деле це ніхто і звати ніяк. Тому у нас більше 100 мільярдів коштів залишилося по закінченню календарного року, які не використані на закупівлю зброї, безпілотників для Збройних сил. То в мене питання, яких ви чудо новин чекаєте з Покровського напрямку? Яких? Інженерних фортифікацій, а правильно мали би бути лінії оборони, вони відсутні. То, що нарито, накопано насрато, це не лінії оборони. Це що попало, якимись, блядь, хвора уява, які підписують і які риють, блін. У нас мають бути інженерні війська мимо того, і виключно інженерні війська мають будувати лінії оборони, і вони будуть лініями оборони. Вдруг одійшли з першої, пішли на другу, блін. Ми 3 роки воюємо, фортеця Бахмут, я оцим, блядь, півцам фортеця Бахмут. Фортеця Бахмут — це пацани, багато з яких там осталося. Без укріплень. Виключне укріплення докопали, там як 93-я опорники робили, це силами бригад. Ямки такі самі в посадках, у хатах, блін. Оце і це Соледар, і це скрізь. Оце така правда. Вона не дуже приємна, але, блін, і вішенка на торті. Замість мобілізації зробили, блядь, агент ФСБ, блядь, Портнов і Татаров через своїх мусоров, які в УТЦК залізли, оділись в форму ЗСУ, і мусоров, які на вулиці, роблять бусифікацію.
Зрив мобілізації, бусифікація — це кримінальний злочин, і за це має бути покарання. При цій владі його не буде, але обов'язково буде. Це зрив мобілізації. Я не мог попасти в перший день у військкомат із-за черги, да? Тому що нас тут тисячі були. Зараз, бля, людей по вулицям ловлять. Так, ребята, це не ухилянти, не дезертири. Я скажу, хто ухилянти. Ухилянти — правоохоронна система. В першу чергу, самий найбільший орган. Мусора, з яких воює 5%, 95% школи, садки і так далі. Мусора, інваліди-прокурори. До речі, що там інвалідів-прокурорів? Наказали, блядь. Раду нацбезпеки збирали, тупотіли ніжками, блядь. Де ЗП Саньок, де Одарченко, де повтікали, блядь, ці нардепи? Нету, да, ну нічого, буває. Далі, блін, правоохоронні органи, блін. Їх там, блядь, і счету нема, вони абсолютно безполезні, блядь. ДБР, ШМБР, кабінетні теоретики. Кримінальні провадження по Майдану у Кам'янці-Подільському спалили. Це досягнення. СЗЧ 70% справ. Веби, шмеби, податківці, митники, блядь, і куча всякої там 2 мільйона з держслужбовцями, 2 мільйона здорових, впісяних і вкаканих жлобів, блядь. Шо, блядь, не можуть виконувати бойові задачі, блядь, і по селам тягайте? Можете. Хто вам дав право їх бронювати? 450 оцих зелених кнопок, там 10% людей. Ви кожний із вас, оця, блядь, шляпа, ви конкретно шляпи, ви закріплені за бригадами. Чого ви не їдете не по бригадам і не докладуєте, блядь, яка ситуація з озброєнням, з моральним станом? Максимум там, може, відсотків 10 з вас на фронт заїжджає на ОКП бригади, блядь. Так на ОКП бригади вам ніхто ніхуя не скаже, блядь. Їдете в батальйони, їдете в роти, общаєтесь з пацанами, боячка. Взвод, рота, батальйон, блядь. Конкретно. І вам розкажуть, блядь, які проблеми. Чи є дрони, чи мільйон дронів хворі уяви, блядь, маразматиків є, блядь. І як забезпечені, чого треба купляти мавіки. На мавіках їхали і будемо їхати, блядь. Потому що краще, чим мавік, ніхто ж не коригує вогонь переднього краю. Це, блядь, оця шляпа Резніков така, блядь, в тюрягі должны сидіти. Короче, казацтво. Без перевиборів, без усунення від влади, блядь, оцієї купи аферістів, які по шиї в крові стоять, які розікрали державний бюджет, у нас майбутнього не буде. Ми з ними війну не виграємо. Але виграємо, коли до влади приведемо шляхом через вибори, а іншого я поки не бачу. Є другий шлях, але він багатьом не сподобається. Через вибори українців-патріотів, і в нас буде і коаліція, і ленд-ліз буде, не як Маркарова, блядь, запорола ленд-ліз вместе з офісними клерками, да, потужними.
Це сама натуральна диверсія йде зсередини нашої країни, блядь. Невже не це системні речі, які відбуваються? 100 тисяч бракованих мін, які далі поставляються в війська, блядь. Слухайте, це диверсія і саботаж. І коли Службою безпеки буде керувати або Рома Дудін, або Рома Червінський, тоді служба буде виконувати на 100% і вона може виконувати свої задачі. Але війну вона зустріла на чолі з державним зрадником Бакановим, блядь, Хванькою, квартальним другом, який не сидить у в'язниці, і за цей час туди, блядь, як Демченко, стільки російських, Кулініч, стільки російських агентів фільтрували туди, інфільтрували всередину. Тому, казацтво, все це буде і це обов'язково буде. Так що не впадайте в відчай, да? Ми воюємо і проти підарів, і проти підарчуків, але ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, слава нації, смерть федерації. Всіх обняв, все буде Україна.